У п'ятницю після святого причастя мій дух перенісся перед Божий трон. Перед Божим троном я бачила сили небесні, які безперестанно славлять Бога. За троном бачила ясність, неприступну для створінь. Туди входить тільки втілене слово як посередник. Коли Ісус увійшов у цю ясність, я почула такі слова: «Зараз напиши те, що чуєш. Я є Господом у своїй сутності і не знаю наказів чи потреб. Якщо я створив створіння, це є безодня мого милосердя». У цю ж хвилину я побачила себе у нашій каплиці, де була перед тим у своїй лавці. Служба Божа вже закінчилася. Ці слова вже були записані. Коли я побачила свого сповідника, як він багато повинен терпіти з приводу цієї справи, яку Бог за його допомогою здійснює, стривожилася на хвилину і мовила до Господа: «Ісусе, адже ця справа є Твоєю, і чому так щодо нього чиниш, що здається, що ти йому перешкоджаєш, але ж бажаєш, щоб він чинив це?» Напиши, що вдень і вночі мій погляд спочиває над ним, а що допускаю ці перешкоди, це тому, щоб примножити його заслуги. Не за успішний результат нагороджую, а за терпеливість і труд для мене прийняті. Коли я пішла на адорацію, відчула присутність Бога. Через хвилину побачила Ісуса і Марію. Це видіння наповнило мою душу радістю, і я запитала Господа: «Якою є Твоя воля, Ісусе, у тій справі, про яку наказав запитати в Тебе сповідник?» Ісус відповів мені: «Моя воля така, щоб він залишався тут і хай сам не звільняється». Я запитала Ісуса, чи може бути такий напис «Христос, Цар милосердя»? Ісус відповів мені: «Я цар милосердя», але не говорив Христос. Я бажаю, щоб цей образ був виставлений для огляду у першу неділю після Великодня. Ця неділя є свята милосердя. Через втілене слово даю можливість пізнати безодню мого милосердя. Чудово склалося, як і Господь бажав, так і сталося, що першу честь цьому образу натовпи людей віддали саме в першу неділю після Великодня. Протягом 3 днів цей образ був виставлений для публічного огляду, і люди віддавали йому честь. Він був поміщений в гострій брамі на вершині вікна, і його було видно здалека. В гострій брамі протягом усіх 3 днів урочисто святкувалося закінчення ювілею відкуплення світу, 1900-річчя від страстей Христових. Тепер бачу, що справа відкуплення поєднана зі справою милосердя, якого вимагає Господь.
Упокорення – це щоденна пожива. Розумію, що наречена приймає все, що стосується її нареченого, а тому шати його упокорення повинні покорити і мене. У хвилини найбільшого терпіння намагаюся мовчати, тому що не довіряю язикові, який у такі моменти схильний говорити про себе, але ж він повинен служити для величання Бога за стільки добродійств і дарів, які були мені дані. Коли приймаю Ісуса у святому причасті, прошу Його гаряче, щоб Він схотів вилікувати мій язик, щоб я ним не ображала ані Бога, ані ближніх. Прагну, щоб мій язик неустанно прославляв Бога. Великими є помилки язика. Душа не дійде до святості, якщо не буде пильнувати свого язика. Язик – малий член, але чинить великі речі. Монахиня, яка багато говорить, ніколи не дійде до святості, тобто не стане святою. Хай не тішить себе ілюзіями, хіба що через неї говорить Божий Дух, тоді не можна мовчати. Але для того, щоб почути Божий голос, треба мати тишу душі і мовчати, не похмурим мовчанням, а тишею в душі, тобто зосередженням в Бозі. Можна багато говорити, не порушуючи мовчання, і можна говорити небагато, але мовчання зламати. О, яку непоправну шкоду приносить недотримання мовчання. Багато кривди завдає ближнім, а найбільше власній душі. Як підказують мені мій розум і мій досвід, правило про мовчання повинно було б стояти на першому місці. Бог не спілкується з балакучою душею, яка багато дзижчить, як трутень у вулику, але не виробляє меду. Балакуча душа пуста всередині, немає в ній ні міцних чеснот, ні довірливого зв'язку з Богом, ні глибокого життя, ні солодкого спокою і тиші, в якій мешкає Бог. Душа, яка не зазнала солодощі внутрішньої тиші, є неспокійним духом і мутить тишу в інших душах. Я бачила багато душ, які страждали у пекельних безоднях за недотримання мовчання. Самі мені про це сказали, коли я запитала їх, що було причиною їх згуби. Це були монаші душі. Мій Боже, який це біль! Адже вони могли б бути не тільки в небі, але й навіть святими. О Ісусе, милосердя! Тремчу, коли думаю про те, що я повинна звітувати і за язик. На язику є життя, але є і смерть. А не раз язиком вбиваємо, чинимо справжнє вбивство, і це ще вважаємо малою річчю? Справді, не розумію таких сумлінь. Я знала одну особу, яка, довідавшись про одну плітку про неї, важко захворіла, знищила собі немало здоров'я і багато вилила сліз, а потім наступив сумний наслідок. І не меч, а язик був його причиною. О мій мовчазний Ісусе, будь милостивим до нас.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.